шість. Локвуд і Ко. Відомій агенції психологічних розслідів Локвуд і Ко потрібен новий молодший оперативник. Обов'язки. Робота в місцях, захоплених привидами, аналіз здобутої інформації, дії з нейтралізації загрози. Вимоги до кандидата. Здатність відчувати надприродні явища, ошатний зовнішній вигляд, бажано дівчина не старша за п'ятнадцять років. Не розглядаються нероби, шахраї, особи з судимістю. Звернення в письмовій формі надсилати за адресою: Лондон, дабл ю один, Портленд Роу, тридцять п'ять. Я стояла на тротуарі і дивилася, як від'їжджає таксі. Коли шум мотора вщух, стало зовсім спокійно. Бліде сонячне проміння виблискувало на асфальті й на чередах автомобілів, припаркованих обабіч дороги. Поряд в острівці світла маленький хлопчик грався з пластмасовими фігурками агентів та привидів. Агенти тримали в руках малесенькі рапіри, а привиди скидалися на невеличкі вітрила. Крім цього хлопчини, довкола не було нікого. Ця частина Лондона була, вочевидь, житловим районом. По оздоблених колонами ганках кощавих вікторіанських будинків висіли кошики з лавандою. Сходи вели до квартир на перших поверхах, просто з вулиці. Від кожного будинку ніби віяло старомодною шляхетністю, так наче дивишся в минулі кращі дні. На розі містилася бакалійна крамничка, захаращена всім чим завгодно, від помаранчів до вакси, від молока до магнієвої стрічки. Біля крамниці на стовпі футів з вісім заввишки красувався ліхтар для відлякування привидів. Лампочки в ліхтарі давно потьмяніли, лінз видно не було, а залізна оправа взялась іржею, наче лишайником. Одначе розповім про все до ладу. Я подивилась, мов у дзеркало, в бічне скло найближчого автомобіля, скинула кашкет і зачесала пальцями волосся. Цікаво, чи схожа я на досвідченого оперативника? Чи схожа хоч на кого-небудь із поважною репутацією і кваліфікацією? Чи схожа на скуйовджене дівчисько, якому відмовили в шістьох агенціях за тиждень? Сказати було важко. Я рушила вулицею вгору. Будинок тридцять п'ять на Портленд Роу виявився білою чотириповерховою спорудою, яку прикрашали зелені жалюзі й рожеві квіти на вікнах. Зовні він здавався більш ветхим, ніж сусідні будинки. З першого погляду було помітно, що його треба перефарбувати, чи хоча б просто вичистити. На стіні біля сходів виднілася маленька дерев'яна табличка. Е Дж Локвуд і Ко, пошукова агенція. Пройдіть крізь темряву, подзвоніть і чекайте за залізною лінією. Я зупинилася, замислено пригадуючи акуратний сучасний особняк Тенді й синів, величезні контори Аткінса й Армстронга, блискучі скляні корпуси Ротвелла на Риджент-стрит. Проте ніхто з них не взяв мене на роботу. Тож вибору в мене тепер не було, я мусила йти до кінця.
Штовхнувши хитку металеву хвіртку у воротях, я ступила на стежку, вимощену потрощеною плиткою. Праворуч сходи круто вели вниз, до внутрішнього двору, наполовину затягнутого плющем і заставленого горщиками з розложистими деревцями. Вузенька доріжка, викладена залізом, перетинала стежку перед дверима, пофарбованими начорно, біля яких висів великий дзвін з дерев'яним сердечком. Не чіпаючи дзвона, я переступила залізну доріжку і гучно постукала в двері. За кілька секунд звідти визирнув гладкий юнак із засмальцованим волоссям у великих круглих окулярах. «О, ще одна», – промовив він. «А я вже думав, що ми з цим закінчили. Чи, може, ви нова дівчина Арифа?» Я вирячилась на нього. Якого Арифа? Того, що працює в крамничці на розі. Зазвичай цієї години нам приносять від нього пончики. У тебе, здається, їх немає, засмучено додав він. Ні, зате в мене є рапіра. Юнак зітхнув. Тоді, виходить, ще одна кандидатка. Як вас звуть? Люсі Карлайл. А ви пан Локвуд? Я? Ні. То можна мені увійти? Угу. Остання дівчина щойно пішла від нас. Відразу було видно, що вона тут надовго не залишиться. Тільки-но він договорив, як із будинку долинув моторошний вереск, відбившись від порослих плющем стін двору. По всій вулиці з дерев злетіли пташки. Я мимоволі вхопилася за руків'я рапіри. Вереск, поволі слабшаючи, перетворився на схлипування і нарешті вщух. Виряченими очима я втупилась у юнака, який навіть не поворухнувся. «Ну, що я вам казав?» – промовив він. «Ви наступна, ходімо зі мною». Ні цей хлопець, ні вереск не викликали в мене довіри, тож я ладна була забратися звідси геть. Проте після двох тижнів у Лондоні я залишилась майже без грошей. Якщо нічого не вийде тут, доведеться найматися до нічної варти разом з іншими невдахами. До того ж, у поведінці цього юнака мене насторожила така собі витончена зухвалість. Він був наполовину певен, що я зараз утечу. Цього я не могла допустити, і рушила за ним до просторого прохолодного передпокою. Підлогу тут було викладено дерев'яними панелями, стіни завішано книжковими полицями з темно-червоного дерева. Крім книжок, на тих полицях було чимало всякої всячини – маски, горщики, ікони, яскраво розмальовані мушлі й гарбузи. Відразу біля дверей стояв вузенький столик із ліхтарем на підставці, схожий на кришталевий череп. За ним стояв великий потрісканий горщик для квітів, з якого стирчали парасольки, ціпки та рапіри. Я зупинилася біля вішака з пальтами. «Зачекайте», – мовив юнак, залишаючись по той бік відчинених дверей. Він був трохи старший і нижчий за мене, та помітно кремезніший, досить таки негарний. Гладка постать, непримітні риси обличчя й випутна кутаста щелепа. Очі за окулярами були ясно-блакитні. Світло-русяве волосся, що ховало чоло, скидалося на кінську гриву. На ньому були білі кросівки, вицвілі джинси й завелика футболка, яка, щоправда, помітно обтягала стан і черево.
Ще одну хвилинку, додав він. Бурмотіння, що линуло з глибини дому, несподівано стало гучнішим. Двері навпроти враз відчинились, і з них вискочила добре вбрана дівчина. Очі аж палають, обличчя біле, як крейда, в руці затиснуте зібгане пальто. Вона гнівно й презирливо поглянула на мене, кинула прокльон на адресу гладкого юнака, копнула ногою вхідні двері й вибігла на двір. Гм, ще одна співбесіда завершилася, зауважив юнак, зачинивши за нею двері й почухавши свого товстого носа. От і гаразд, ходімо, будь ласка, зі мною. Він провів мене до гарненької сонячної вітальні, світлі стіни якої було увішано різноманітними артефактами й тотемами. Два прості стільці й кушетка стояли довкола низенького чайного столика, а поряд, широко всміхаючись, стояв високий стрункий хлопець у темному костюмі. «Я виграв, Джордж», – сказав він. «Я знав, що прийде ще одна». Підходячи до нього, щоб привітатись, я відразу, як і завжди, напружила всі свої відчуття, і зовнішні, і внутрішні, просто задля того, аби нічого не проминути. Найпомітнішою річчю в кімнаті був круглий громісткий предмет, що лежав на столику під білим у зелену цятку носовичком. Чи не ця загадкова річ так збентежила оту попередню дівчину? Здавалося, що саме вона. Від неї линув тихий-тихий шум, я майже чула його, та намагалась про це не думати. Адже варто сконцентруватись, і цей шум пригнітить мене, а це означатиме, що я стовбичитиму з виряченими очима і роззявленим ротом. Не надто вдалий початок співбесіди. Отож я просто потиснула хлопцеві руку. «Привіт», – сказав він. «Я Ентоні Локвуд. Люсі Карлайл». У нього були темні блискучі очі й симпатична, хоч і трохи крива, усмішка. «Дуже радий знайомству. Хочете чаю? Чи, може, Джордж уже щось запропонував вам?» Гладкий юнак зневажливо махнув рукою. «Навіщо? Зачекаємо краще, поки вона пройде перший тест. Побачимо, чи залишиться вона тут. Ми й так уже зранку перевели стільки чаю ні на що». «Може, нехай вона краще розбереться сама?» – заперечив Ентоні Локвуд. «А ти поки підеш і поставиш на вогонь чайник?» Юнака, одначе, це не переконало. «Гаразд, тільки я вважаю, що вона все одно дремене». Він поволі обернувся на п'ятах і подався до передпокою. Ентоні Локвуд запросив мене сісти. «Не гнівайтесь на Джорджа. Ми проводимо співбесіди з восьмої години, тож він зголоднів. А ще він так сподівався, що попередня дівчина буде на сьогодні останньою. Пробачте, відповіла я. На жаль, я не принесла з собою пончиків. Хлопець гостро позирнув на мене. Чому ви так кажете? Джордж розповів мені про ваші щоденні замовлення. Он як. А я вже подумав був, що ви екстрасенс. Так, я екстрасенс. Я мав на увазі інше. Ну, гаразд. Він сів на кушетку навпроти й погортав папери на столику. Обличчя його було худе, з довгим носом і копицею темного неслухняного волосся.
Мене вразило, що він був навряд чи старший за мене. Його впевнена поведінка не дозволяла точніше визначити його вік, та найдивовижніше, що жодної дорослої людини в кімнаті так і не було. Як я помітив з вашого листа, провадив хлопець, ви з півночі Англії, з Чевіот Гілз. До речі, чи не там відбувся отой нещодавний спалах? Жах Мертонської шахти, підтвердила я. Мені тоді було п'ять років. Агенти Фітес прибули туди з Лондона, щоб упоратися з гостями, пригадав Локвуд. Про це писав британський привидознавець. Я кивнула. Якщо спостерігати за ними, вони можуть забрати в нас душі. Всі наші сусіди позабивали вікна на долішніх поверхах. Проте мені вдалося підгледіти. Я бачила, як вони кружляють у місячному світлі посеред дороги. Малесенькі спалахи, схожі на дівчаток. Він насмішкувато поглянув на мене. На дівчаток? Я думав, що це духи шахтарів, які загинули під землею. Спочатку так, але ж то були перевертні. Вони змінили не одну подобизну, перш ніж їм настав кінець. Ентоні Локвуд кивнув. Зрозуміло. Це багато що значить. Отже, для вас уже давно не таємниця, що ви маєте талант. Ваш зір, звичайно, потужніший, ніж в інших підлітків, і ви сміливо користувались ним. Але в листі не згадуються ваші справжні вміння, ваш слух і сила вашого дотику. Так, слух – це насправді моє особливе вміння, погодилась я. Коли я була ще малятком, то вже чула на дворі шепіт голосів. Після комендантської години, коли всі люди розходилися по домівках. І дотик у мене теж непоганий, хоч часом він зливається з моїм слухом. Їх важко розділити. Найчастіше для мене дотик – це відлуння того, що сталося. Джордж до цього теж трохи здібний, мовив хлопчина. А от я ні. Я глухий до всього, що стосується гостей. Моя сила зір, смертні вогні, сліди, будь-які примарні рештки смерті. Він посміхнувся. Весело, геш? Гаразд. Повернімося до вашого листа. Тут сказано, що ви почали працювати з місцевим оперативником на ім'я... Він поглянув у папір. Джейкобс, правильно? Мені від напруження аж звело живіт, та я все-таки чемно всміхнулась. Правильно. Ви працювали в нього кілька років. Так. Він навчав вас, еге ж? Ви одержали в нього свій четвертий ступінь кваліфікації. Я трохи засовалась на стільці. Так, із першого по четвертий. Он як. Локвуд пильно подивився на мене. Проте у вас досі немає підсумкового сертифікату, так само, як і жодного листа чи рекомендації від пана Джейкобса. Цікаво, правда? Зазвичай у такій ситуації надаються офіційні документи. Я глибоко зітхнула. Він нічого не надав мені. Наше співробітництво закінчилося раптово. Локвуд не відповів. Я зрозуміла, що він чекає подробиць. Якщо хочете, я можу розповісти вам усе, неохоче промовила я. Просто, просто я не дуже люблю це згадувати. Серце в мене тьохкало, я чекала. То був той самий момент, на якому, звичайно, уривалися усі мої попередні співбесіди. Краще іншим разом, відповів Ентоні Локвуд і всміхнувся до мене. Кімнату ніби залило теплим світлом.
Не знаю, чого там воловодиться Джордж, навіть учений павіан уже встиг би приготувати чай. Переходьмо поки до тестів. Пробачте, хіба тести відбуватимуться тут? Прожебоніла я. Не зовсім. За допомогою тестів ми обираємо кандидатів. Правду кажучи, панно Карлайл, я не дуже вірю листам чи рекомендаціям. Я волію побачити талант на власні очі. Він поглянув на годинник. Я дам Джорджеві ще хвилину, а тим часом розповім вам дещо про нас. Нас уповноважує Депрік, але, правду кажучи, вони не платять нам, як Ротвелеві, Фітис та іншим компаніям. Ми незалежні, й це нам до вподоби. Працюємо з ким хочемо і відпочиваємо, коли хочемо. Усі наші клієнти – приватні особи, яким треба швидко й тихо вирішити проблеми з гостями. І ми вирішуємо їхні проблеми, а вони щедро винагороджують нас. Питання лише в розмірі винагороди. Що вас іще цікавить? Пам'ятаючи про свої минулі пригоди, я відразу схотіла втекти звідси геть, та все ж таки вирішила зачекати. Я випростала спину і згорнула руки на колінах. А хто ваш керівник? Чи можна з ним познайомитись? Локвудовим чолом пробігли легенькі зморшки. У нас немає керівників, жодної дорослої людини. Це моя компанія, я сам керую нею, а Джордж Кабінс мій заступник. Він поглянув на мене. Більшість наших кандидатів надто повільно застосовували свої таланти, отож і марнували забагато часу. А ви? Ні, запевнила я. З тим у мене немає труднощів. Ми трохи помовчали. То ви працюєте тут лише вдвох? Ви і Джордж? Ні, в нас, звичайно, ще є асистент. Двох цілком вистачає, щоб упоратись із звичайним гостем, але в серйозніших випадках може знадобитися третій. Адже ви знаєте, три – магічне число. Я повільно кивнула. Зрозуміло. А що сталося з вашим попереднім асистентом? З бідолахою Робіном? Він ем, перейшов на іншу роботу? Ну, краще буде сказати, перебрався, чи навіть переселився. А ось чай. Двері до передпокою відчинились, і з'явилася спочатку спина гладкого юнака, а потім і всі інші частини його тіла. Він велично обернувся. В руках у нього була таця з трьома чашками гарячого чаю та тарілкою печива. Хто зна, що він там робив на кухні, та зовні видавався ще нечупарнішим. Футболка вилізла з штанів, волосся затуляло очі. Він поставив тацю на столик поряд із таємничим круглим предметом і з сумнівом поглянув на мене. «Вона ще тут?» – пробурмотів він. «Оце несподіванка!» Вона ще не пройшла тест, Джордже, невимушено відповів Локвуд. Ти прийшов саме вчасно. Гаразд. Він узяв найближчу чашку і вмостився на кушетці. Розпочався такий собі ввічливий антракт, під час якого ми розбирали між собою чашки, пропонували цукор і відмовлялися від нього. «Візьміть печиво», – наполягав Локвуд, підштовхуючи до мене тарілку. «Інакше Джордж усе з'їсть сам». «Дякую». Я взяла один коржик. Локвуд тим часом куснув свого коржика і дочиста витер руки.
«Гаразд», – сказав він. «Лише кілька тестів, панно Карлайл. Не хвилюйтеся, будь ласка. Ви готові?» «Цілком». Я відчула, як Джорджеві очиці втупилися у мене, і як навіть офіційний тон Локвуда не міг замаскувати його нетерплячки. Проте вони мали справу з єдиною людиною, що вижила на Вайсбернському млині. Отож я нітрохи не тривожилася. Локвуд кивнув. «Тоді розпочинаємо просто зараз». Він недбало простяг руку до носовичка, що накривав невідому річ, і після церемонної паузи відгорнув його. На столику стояв низенький циліндр із товстого чистого скла, запечатаний угорі червоним пластиковим корком. Ближче до верхівки на ньому були маленькі рукоятки. Все це нагадало мені великі скляні бутлі, в яких батько звичайно приносив додому пиво. Крім бурої рідини, в циліндрі клубочилась хмарка якогось масного жовтавого диму, що весь час потихеньку переміщувався. Всередині цієї хмарки ховалось щось велике й темне. «Що це таке, по-вашому?» – запитав Локвуд. Я схилилась нижче, роздивляючись прилад. Я помітила, що корок має кілька захисних країв і подвійне ущільнення. Збоку на склі було крихітне клеймо, два променисті сонечка. «Сріблясте скло», – відповіла я, виготовлене корпорацією «Світанок». Локвуд лагідно всміхнувся. Я нахилилася ще ближче і постукала нігтем середнього пальця по скляній поверхні. Дим ніби прокинувся, розпливаючись по краях посудини й дедалі густішаючи. Коли він трохи розвіявся, я помітила, що за річ лежить у склянці. Потемнілий людський череп, затиснутий на самісінькому дні. Дим тим часом курився, крутився, аж поки його частинки утворили моторошне обличчя з божевільними очима й роззявленим ротом. На якусь мить ці риси стали напрочуд виразними, затуливши череп під собою. Я відсахнулась. Обличчя втягло в себе рештку диму, що досі кружляли всередині циліндра, й заціпеніло. Я кихикнула. Це склянка з привидом. Череп – джерело, а цей привид з'єднаний з ним. На жаль, не можу точно визначити різновид. Примара чи спектр. Сказавши це, я зручніше вмостилась на стільці, так безжурно, ніби бачила привидів у склянках по кілька разів на тиждень. Насправді ж я зроду не бачила нічого подібного, і все це видовище неабияк мене приголомшило. Проте я не забувала про вереск попередньої дівчини, тож і сподівалась чогось подібного. До того ж, раніше мені вже розповідали про такі склянки. Локвудова усмішка вмить згасла, так ніби він не знав, чи йому дивуватись, чи тішитись, чи сердитись. Нарешті задоволення перемогло. «Так, усе правильно», – сказав він. «Чудово». Знову накривши склянку носовичком, він з деяким зусиллям заховав її під стіл, геть з очей. Гладкий юнак тим часом гучно сьорбав чай. «Вона ж перелякана», – обізвався він. «Хіба ти не бачиш?» Я пропустила його зауваження повз вуха. «Звідки у вас ця склянка?» – поцікавилась я. «Мені відомо, що такі є лише в Ротвела та Фітес». «Усі запитання потім», – відповів Локвуд, відкрив шухляду в чайному столику і дістав звідти маленьку червону скриньку. «Зараз, коли ваша ласка, я перевірю ваш талант.
У мене тут є деякі речі. Відкривши скриньку, він вийняв щось із неї і поклав на столик. Скажіть но мені, чи відчуваєте ви зараз щось надприродне? То був простенький кухлик із старої білої порцеляни з рифленою основою і гострою щербиною на вушку. По вінцях кухлика розпливалася химерна біла пляма, що нижче біля денця перетворювалась на затверділий шар. Я взяла кухлик, піднесла до очей, покрутила, легенько помацала пальцями поверхню. Я слухала, чекала відлуння і не почула нічого. Це мені не сподобалось. Я стиснула кулаки, очистила свої думки від будь-яких перешкод, відсторонилася від далекого шуму автомобілів на вулиці, від сьорбання Джорджа, що сидів на кушетці. Спробувала ще раз. Знову нічого. Після кількох хвилин я не витримала. Пробачте, я не можу тут нічого відчути. Так я й сподівався, кивнув Локвуд. Це кухлик від Джорджевої зубної щітки. Чудово, ходімо далі. Він узяв кухлик і жбурнув гладкому юнакові, який з веселим хихотінням підхопив його. Мене аж обдало холодом, хоч я знала, що мої щоки палають. Пальці стиснули рюкзак, і я рвучко підхопилася. Я не для жартів сюди прийшла, сказала я. Вихід сама знайду. Ого, обізвався Джордж. Яка злюка! Я поглянула на нього. Копиця волосся, розпливчасте обличчя, дурнуваті окуляри. Все в ньому аж бісило мене. А вже ж, процідила я. Забирайся геть, бо зараз покажу тобі, яка я злюка. Цим я й займаюся, моргнув у відповідь хлопець. Щось не видно. Це все через кушетку, ніяк не можу з неї встати. Припиніть, обоє, мовив Ентоні Локвуд. Це співбесіда, не боксерський поєдинок. Замовкни, Джордже. Пробачте, пану Карлайл, що засмутив вас. Це був серйозний тест, який ви блискуче подолали. Уявіть лише, скільки кандидатів, з якими цього ранку ми проводили співбесіду, намололи небилиць про отруту, самогубство чи вбивство. Якби ці побрехеньки були правдиві, в цьому кухлику мали б мешкати чи не всі лондонські привиди. Сідайте, будь ласка. А що ви скажете про це? Він дістав з шухляди три нові речі і поставив їх рядком навпроти мене. Чоловічий годинник із золотим обідком і старим шкіряним ремінцем, клаптик червоної стрічки з мереживом і тоненький кишеньковий ножик із довгим лезом і руків'ям, оздобленим слоновою кісткою. Моє обурення минуло. Це вже було справжнім випробуванням. Суворо позирнувши на Джорджа, я сіла й швидко оглянула всі три речі, щоб відчути їхню приховану сутність. Тоді, якомога старанніше, очистила свій розум і взяла ці предмети один за одним у руки. Час минав. Нарешті я перевірила їх усі. Скінчивши роботу й відвівши очі від речей, я побачила, що Джордж захоплено переглядає невідомо де роздобутий комікс, а Локвуд, як і перед тим, сидить, загорнувши руки, і дивиться на мене. Я ковтнула прохололого чаю.
Хтось із попередніх кандидатів подолав це завдання? Тихо спитала я. А ви як гадаєте? Всміхнувся Локвуд. У цих речей дуже непросте відлуння, пояснила я. Тому, напевно, ви й дістали їх разом. Вони однаково потужні, але багато чим відрізняються. З чого краще почати? Скажімо, з ножика. Гаразд. У цього ножика кілька суперечливих голосів. Чоловічий сміх, пістолетні постріли і ще, можливо, пташиний спів. Якщо з ним пов'язана смерть, а як на мене, вона мусила тут бути, то не жорстока й не сумна. Цей ножик випромінює ласку, майже щастя. Я поглянула на хлопця. Локвудове обличчя не поворухнулось. А як щодо стрічки? Слід на стрічці слабший, ніж на ножику, зауважила я, але дужчий емоційно. Тут ніби чути плач, хоч і надто невиразний, зато одразу відчувається смуток. Коли я взяла цю стрічку, мені аж стиснуло серце. А годинник? Локвудові очі зупинились на мені. Джордж тим часом ліниво гортав свій комікс «Дивовижні арабські ночі». Годинник. Я глибоко зітхнула. У нього відлуння не таке потужне, як у стрічки й ножика. Це наводить на думку, що їхній власник не помер, чи принаймні довго не носив його. Проте він, безперечно, пов'язаний зі смертю, з багатьма смертями. І це не дуже приємно. Я чую гучні голоси і крик. Я здригнулась, побачивши, як мило ця штучка виблискує на столику. Кожна подряпина на золотистому корпусі, кожна зморшка на потертому ремінці сповнювали мене жахом. Це огидна річ, я не можу довго тримати її в руках. Не знаю, що саме сталося з цим годинником і де ви його взяли, але його нікому не слід торкатись. Ніколи. Тим паче на якійсь дурній співбесіді. Я нахилилась, узяла два останні коржики і знову сіла. Поки я хрумтіла печивом, мене огорнула хвиля великої байдужості, і я охоче попливла за нею, дивлячись кудись у небо. Я втомилася до краю. Це була моя сьома співбесіда за останні кілька днів. Я зробила все, як уміла, і якщо цей Локвуд і цей бовдур Джордж не оцінять моїх зусиль по заслузі, то не варто цим і перейматися. Запала довга мовчанка. Локвуд сидів, затиснувши долоні колінами, як священник на унітазі, очі втулені в порожнечу, на обличчі болісний стражденний вираз. Джорджева голова досі ховалась між сторінками коміксу. З цього я зрозуміла, що більше мені тут нема чого робити. «Гаразд», – нарешті сказала я, – «можете не проводжати мене». «Розкажи їй про правило печива», – мовив Джордж. Я обернулась до нього. «Що? Розкажи їй, Локвуде. Просто зараз, а то матимемо з нею халепу». Локвуд кивнув. Правило полягає в тому, що кожен агент бере тільки по одному коржику, суворо по черзі. Це чесно і по порядку. По два коржики брати не можна, навіть у стресовій ситуації. Тільки по одному коржику? Так, ваша правда. Тобто ви хочете сказати, що берете мене на роботу? Звичайно, беремо, відповів він.